77-й Віталій Криворука. Зараз був момент команди iFruit. Тут Паук виручає і одного, і другого разу Андрія Федюка. Ну, але як вийшло, так вийшло. Зараз момент небезпечний міг бути. Зробити удар, зараз стійка, добивання, Паук в грі. Ось вам тут і обидві команди обміняли. Матис на підборі, передача на Серняка. Серняк в стінку з Матизом. Ух ти що! Тут було все дуже і дуже шикарно. Рахунок у нашому матчі відкрито. Комбінація стінка завершується. Чернік, передача. Зараз тут ще один пас просився на Чернік. Чи буде в оборону зараз появлятися Андрій Шагало? Наразі тут є кому відпрацьовувати в обороні. Ну і в мене просто такий чистий, ну але арбітри не призначають. Домашня заготовочка від підопічних Андрія Шагала. Удар по воротах. Марко грає чисто, порушення правил не було. Удар по воротах, ну і тут гол. Забиває. 15-й номер цієї команди Богдан Матис. Ну, але перед цим гравці команди Шагала Замчала зараз на великій швидкості мчить до воріт, але не забиває. Там ведмідь, поперечка, ну Замчала не забиває. Там супер Андрій Шагало. Передача вдала. Шагало, удар, штанга, Шагало, добивання. Ну і немає взяття воріт. В 3, але помилка від Скільського з м'ячем Андрій Шагало. Вихід фактично сам на сам. Шагало б'є, штанга. Друга штанга вже миттєво допоміг своїй команді виконати поставлене завдання на цей матч, а саме перемогти. Команда чому перемогла дуже і дуже симпатичну команду, треновану команду, амбітну, молоду, азартну, атаку. У нас такий жвавий футзал. Чернік, Чернік справа, гол. Забиває Чернік, тут Паук пропускає. М'яч там влітає поміж ніг Паук. Назад.
Серняк. Передача на Шагала. Шагало повертає м'яч для Серняка. Серняк на Шагала. Замчала удар, але зовсім не то. Три. Щур, Серняк. Менше 30 секунд до завершення атаки. Класна індивідуальна гра. Класна передача від Серняка. Шановні болівальники, рахунок у нашому матчі 2-1 на користь команди Мостиська-3. Ну, але це ж ніяк ні про що не говорить. Ну і стійка вже зараз Фрут у першому таймі. Ну і зараз перша стійка для команди така. Номер 12 воротар Роман Паук, польові гравці 27-й Андрій Шагало, він же граючий головний тренер команди. Після першого тайму рахунок 2-1. Зараз дивимось за стандартом. Ну, тут дуже-дуже невдало розігрує цей стандарт гравці Кри. В команди iFruit ситуація дещо інша. Моменти були, моментів чимало, ну але 2-1 тут потенційний вихід, але лише потенційний. Тут браво знову ж таки Павук. Павук виходить. Мостиська 3. Криворука віддає неточну передачу. Чернік буде бити. Ні, Чернік вичікує момент, пробиває в Криворуку. Партнерів та спонсорів Асоціації футзалу Львівщини. Це Барбершоп Шелтер. Зараз момент був Марк. Контратака зараз може бути. Чи є удар по воротах? Є удар, ну але... Класна атака, класний удар від Іваненка і знову Павук. Не найкраща, як і в однієї, так і в іншої команди. Андрій Шагало, передача на Марка. Марко чи заб'є з гострого кута? Ні, не забиває. Там трік виходить сухим з води, вчасно він реагує. Серняк, вихід сам на сам, Серняк, передача, чому б не удар по воротах? Такі підкати. Ну, арбітри розводять руками, можна грати. Тут зараз порожні ворота, Шагало б'є в порожній, <laughs> не забиває. Четвертий у цьому матчі марнує Андрій Шагало. Четвертий особистий гольовий момент. Притиченко, передача, як же ж зараз не забиває команда iFruit ворота суперника. Зараз момент може бути, є забитий м'яч. Все-таки команда iFruit добивається свого і рахунок стає. Шагало не забиває, Шагало віддає класну передачу на Щура. Щур тут з перекату, але лише Щур допрацьовує до кінця, але тут Чернік.
Шановні болівальники, ну і тут команди абсолютно не затримуються в центрі майданчика. Іваненко, удар по воротах, ну і там людина-павук у воротах. Сьогодні 4 особисто гольові моменти не реалізував. Зараз момент Матеза і там паук, а там і вихід 4 в 2. Це небезпечно. Музика, удар, гол. Музика забиває і зараз він виводить свою команду вперед. Є п'ятий гол у цьому поєдинку. Не змогли розіграти. Ну і тут кумедна, комічна ситуація.